Понеділок, двадцять третє жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому провели в останню путь героя Андрія Блажка. Чоловіка мобілізували цьогоріч у лютому. Від початку травня він служив на Запорізькому напрямку у складі чотириста двадцять третього окремого стрілецького батальйону. двадцять другого вересня загинув у селі Малі Щербаки. Окупанти накрили позиції градом. Герою навіки тридцять п'ять. Поховали Андрія Блажка на Алеї Слави.
Прожили з ним майже шість років. Він дуже хороша був людина, дуже чуйна, доброзичлива, добра, любив дуже малого, ну, сина. Вважав його сином, це не його рідна дитина, але він його вважав сином і дуже його сильно любив, так що рідний батько так, напевно, любити не буде.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна, славу Отцю і Сину і Святому Духові.
І допомагав всім. І коли якщо людина йшла якась больна, він завжди її заведе додому, ніколи би не пройшов мимо. Це була добра людина і більше таких не буде.
Він безстрашний, кажуть хлопці. Оці ребята, скажуть, він безстрашний. Як людина дуже парень хороший.
Вічная пам'ять.
Військовим не вистачає маскувальних полотен, а волонтерам – робочих рук для їх виготовлення. У Хмельницькому учасники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» просять про допомогу. Закликають небайдужих містян та вимушених переселенців долучатися до створення сіток та кікімор. Кажуть, запитів на них нині більшає, усіх необхідних матеріалів також вистачає. А от тих, хто б їх виготовляв, навпаки меншає. Плетуть сітки за адресою вулиця Кам'янецька, сімдесят шість, з понеділка до суботи від дев'ятої нуль нуль та до дев'ятнадцятої нуль нуль.
Зараз осінь і, і природа помінялась, і ми міняємо наші маскувальні сітки, маскувальні костюми, і замовлень є дуже багато. От, але зараз вже пішли замовлення більше на зимовий період, тобто вже йде зменшення Замовлень на осінні. От, але не вистачає рук для того, щоб плести. Раніше, от коли повномасштабне почалось, було багато людей. Зараз набагато менше. Просимо е, людей, щоб приходили, допомагали, тому що е, ну, якщо не вистачає техніки чи не вистачає зброї, це одне. Але ж сітки ми, ну, ми зобов'язані наплести сітки, щоб менше було втрат, приходити і допомагати, хто чим може, хто донатами, хто руками, хто е, приходять сюди, можна нарізати, можна в'язати, можна брати, нарізати додому. Тобто будь-яка допомога нам дуже потрібна.
Регіональний освітянський форум відбувся у Хмельницькому. На ньому педагоги та представники влади говорили про фізичну, психологічну та інформаційну безпеку учнів. Форум став підсумком циклу тренінгів від Центру інноваційної освіти «Просвіт». Проєкт об'єднав в обласному центрі представників Хмельницької, Старокостянтинівської та Славутської громад.
В Хмельницькому відбувається одна з наших серій регіональних подій для освітян. Такі регіональні події в нас вже відбувалися у Житомирі, в Полтаві, в Южному. Завершальна подія буде у Львові. І в кінці листопада ми проводимо національний форум у Києві. Чим ближче громада до зони бойових дій, так, тим більше, більше актуальною там є, власне, фізична безпека. Все, що про укриття, і також все, що про онлайн-безпеку, тому що багато шкіл з прифронтових територій, вони працюють дистанційно, тобто діти навчаються дистанційно. Все те, що стосується, до прикладу, більш західних регіонів, які, скажімо так, звично в нашій уяві більш безпечними, та тут, власне, йдеться більше про, знову ж таки, перше, про інформаційну безпеку і також про психологічну, тому що ми багато говоримо про важливість інтегрувати дітей з постраждалих громад, які зараз тимчасово проживають в наших громадах, так, про можливість педагогів і психологічних служб в школах надавати психологічну допомогу, допомогу дітям і е, матерям з тих сімей, які втратили на батьків, так, на, на війні.
Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр готується до ювілейного концерту. тридцятиріччя колектив відзначить благодійним виступом в обласній філармонії. Підготували п'ятнадцять композицій, серед яких будуть і прем'єри. За тридцять років в оркестрі змінився репертуар і склад колективу. Наразі у ньому працюють п'ятдесят п'ять артистів.
дві тисячі другий рік ще Такий, такий шлейф Радянського Союзу по репертуару ще відчувався. І коли в дві тисячі дев'ятому році диригентом я собі поставив за мету це все поступово забрати і перейти на, ну, європейську, українську сучасну музику. В цілому в нас в репертуарі діючого творів триста сімдесят тільки інструментальних і триста двадцять з хвостиком пісень. Зараз будемо виконувати такий твір, як «Святиня полеглих» американського композитора на, на нашу тему пісню «Пливе кача». Серйозний твір, такий ж пробирає. Шумка, думка, наш гуцульський колорит, також, ну, в українському все стилі. Також фанфара написана нашою композиторською Іриною Олексійчук з Києва у дві тисячі двадцять другому році. Сучасна, класна така, ну, перше виконання буде цієї фанфари нашим колективом. Два кольори буде пісня, все в українському стилі і українська тематика.
У Хмельницькому професійні баскетболісти влаштували майстер-клас з гри для вчителів та школярів громади. Відбувся захід у Д Ю С Ш номер три у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions. Для учасників організували теоретичне та практичне заняття і розповіли про основні правила та помилки під час гри.
Проект започаткований управлінням молоді та спорту та Департаментом освіти і науки спільно з Федерацією баскетболу Хмельницької області. Ми намагаємося залучити якомога більше дітей до занять баскетболом в нашому місті. Баскетбол розвивається дуже швидкими темпами. І саме ті діти, які не займаються професійно баскетболом, ми хочемо їм показати наглядно, як це відбувається. Розказати тонкощі правил саме для дітей, розказати для вчителів фізичного виховання вправи початкові, якими їм потрібно займатися з дітьми, щоб, щоб ставати з кожним днем все краще і краще. Запросили саме вчителів фізкультури з дітьми, які будуть приймати участь. Заплановано у нас початок турніра четвер-п'ятниця. Ми будемо грати щочетверга та п'ятниці. З дванадцятої до п'ятнадцятої на базі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер два.
У Хмельницькому фінішував черговий етап учнівської спортивної ліги. Третім видом спорту, у якому змагалися школярі, стали круті ігри. Впродовж тижня баталії вирували у трьох дивізіонах – молодшому, середньому та старшому. Найспритнішими в естафетах виявилися старші учні ЗОШ номер двадцять один, у середньому та молодшому спортивні школярі ліцею номер три імені Артема Мазура. Загалом у крутих іграх взяли участь сорок сім команд. Нагадаємо, учнівська спортивна ліга включатиме одинадцять видів спорту. В них змагатимуться школярі освітніх закладів Хмельницької тергромади до кінця навчального року.
Cool Games – це один із видів рухової активності, різноманітні рухові естафети, починаючи з молодшого вікового дивізіону, це з четвертого класу, і аж по одинадцятий клас учні з закладів загальної середньої освіти можуть бути долучені до них. У нас є такі традиційні заклади освіти, які вже неодноразово були переможцями, призерами даного виду змагань, як і на місцевих, обласних, так само і фіналісти всеукраїнських змагань.
Наступні змагання в нас будуть це регбі п'ять. Вже визначено дату, місце проведення. Плануємо провести в лізі, іменно в лізі, змагання з тенісу настільного. У нас програма дуже насичена. Відповідно, далі в нас підуть і футзал, в нас підуть і волейболи, і баскетбол три на три, включно аж до травня місяця.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!